Всім привіт! З вами я, Оленчин Sofiya, і я знімаю відео. Якби мені цього не зробили, я б не знімала відео. А так я знімаю це відео. Знаю, ніхто цього відео не знімає, бо подумають, що я якась ідіотка. Хай знають, хай ставлять дизлайки, але я його хочу зняти. Я його знімаю. Тому що я сьогодні була в перукарні. І ви вже здогадуєтесь, що мені зробили. Все. Ну як вам? Напишіть в коментарях, чи вам подобається моє тепер новоспечене коротке волосся чи ні. Просто воно мені дуже подобається. Я знаю, може, я з довгим виглядала гарніше, а от моє коротке волосся, яке я зараз маю, воно мені ще більше подобається. І воно більш гарніше, більш таке буде гарніше спати, добріше. Коротше, мені це волосся подобається надзвичайно сильно, тому я зняла таке відео. І не тільки я ще про то, можливо, я закину свій канал. Та жартую, ви думаєте, я закину канал, коротше, от по цій причині. Я хочу якось пожартувати, бо на одне волосся так не Ну, ось, я просто вам сказала, чи вам подобається моє коротке волосся чи ні. А так, за це відео ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Па-па!